Василь Чайненко, Перекотиполе, Вільховий, Гречаник та багато інших прізвиськ, які приховували лише одну постать. Борис Грінченко – це той, хто своєю творчістю відкрив погляд народу на тогочасні соціальні проблеми та недоліки суспільства, залишаючи невмирущий слід в історії української культури та писемності.
Попри те, що Борис Грінченко народився у зросійщеній родині відставного офіцера, хлопець ще змалечку опанував українську мову, беручи за зразок знаменитого Кобзаря. Будучи активним підлітком, Борис шукав своє місце у спільноті і, маючи змогу навчатись у Харкові, який на той час був містом з поширеною антицарською політикою, хлопець почав дедалі міцніше формувати свою проукраїнську позицію, за що й був заарештований та провів декілька місяців у в'язниці, а потім і зовсім отримав заборону на навчання у вищих закладах.
Проте дана заборона не зупинила письменника, а навпаки, показала юнаку реалії тогочасної системи правління. Борис Грінченко був тим, хто відмовлявся вчителювати російською мовою навіть після Емського указу, а саме тому у пошуках безпечного місця для життя та творчості юнак був змушений покинути рідну Харківщину та переїхати на Чернігівщину, де у 1888 році видає свої перші підручники, перекладає твори та книги для українських школярів, а також укладає свій перший словник української мови.
Митець виборював повагу до української мови та народу, очолюючи Київську Просвіту, будучи активним діячем братства тарасівців та інших демократичних партій. Родина у той час була тилом його діяльності та підтримувала Бориса – чоловіка, батька та дідуся всіма своїми силами.
Більше 100 років минуло відтоді, як Борис Дмитрович Грінченко відійшов у вічність, проте його праці та самовіддане служіння українському народові по сьогоднішній день залишаються у вдячній пам'яті нащадків.